З вами MrGroove і це щоденне тренування на педі. Сьогодні ми будемо працювати над триолями по нашому барабанному алфавіту з букви Q. Ми вже грали в схожому варіанті, коли у нас були права рука відповідала за акценти, за всі кружечки, а ліва рука за неакценти. Тому продовжуємо те ж саме, тільки вже ми граємо триолями на один, два, три, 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 один. Тобто ліва рука увесь час грає рисочки, а права увесь час грає кружечки. Так само кожну букву граємо по чотири рази. Почнемо в темпі п'ятдесят. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один. Поїхали. Другий, третій, четвертий. Наступна буква. один, два, три, один, два, три, один, два, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один. Далі. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два. Далі один, два, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Всі три. Другий, третій, четвертий. Всі на акценти. Супер. Тепер ми піднімаємо темп, і у нас ліва рука відповідає за кружечки за акценти, права за неакценти. Темп п'ятдесят шість. один, два, три, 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 один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два. Далі три, один, два, три, один, два, три, один, два. Далі один, два, три, один, два. один, далі один, два, три, один, два, три, один, два, три, один. Далі один, два, три, один, два, три, один, два. Всі три, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один. три, один, два, три, один, два, три, один. Поїхали. Права рука акценти, ліва не акценти, шістдесят два темп. один, два, три, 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 один, два. два, три, один, два, три, один, два, три, один. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три, один. Всі три. Всі на акценти.
Супер. Продовжуємо темп шістдесят дев'ять. Ліва рука акценти, права не акценти. один, два, три, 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 один, два, три. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три. Далі один, два, три, один, два, три, один, два. Далі один, два, три, один, два, три, один, два, три, один. Всі три, один, два, три, один, два. Всі не акценти. Дуже коротенькі, да, такі вправи, але вони дуже корисні. сімдесят шість, права акценти, ліва не акценти. один, два, три, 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 один, два, три. Далі. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два. один, два, три, один, два, три, один, далі. один, два, три, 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 один. І передостання. І остання. Грайте в своєму комфортному темпі. Якщо ви дійшли до свого максимуму, не треба летіти за мною. Е, дійшли до максимуму і потрошки можете по, навіть по одній одиниці додавати або по дві. Головне, щоб ви чітко себе і спокійно відчували, щоб у вас не було таких стресів, дьоргань. Все спокійно, да? Для мене це комфортний темп, і я записую відео для тих, для кого це також може бути комфортний темп. Тому знайшли для себе комфортний темп, відпрацювали, знову спустились нижче, піднялись трошки вище і постійно, да, в нас ми з вами розвиваємось, розвиваємось. Поїхали, темп вісімдесят чотири. Ліва рука акценти, права не акценти. один, два, три, чотири. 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 один, два, три, чотири, один. І останній темп дев'яносто три. Права рука акценти, ліва не акценти. один, два, три, чотири. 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 Напишіть, друзі, в коментарях, до якого темпу ви дійшли, підпишіться на цей канал, поставте лайк і чекайте завтра нового відео.